Хлопці, привіт! До дівчат не вітаюся, маю сумніви, що вони дивляться мої відео. <laughs> Друзі, що хотів вам порадити. Уже насправді це дуже давно хотів зробити, але якось то забув, то часу немає, то знову забув. Ну, в принципі, як у всіх. Рекомендую вам придбати так називаємо неодімові магніти. Вони дуже добре магнітяться. Та я думаю, ви це все знаєте, так називаємо ще пошукові магніти. Придбати і приєднати їх, примагнітити до гідравлічного бачка, до корпуса редуктора і до корпуса КПП. З зовнішньої сторони, звичайно. Значить, дивіться, на рахунок гідравлічного бачка. По-перше, магніт буде примагнічувати всю металеву пиль. Хоч бачок і зроблений з різними секціями, перегородками, щоб пиль не піднімалася під час роботи, але вона все одно піднімається, вона гуляє по системі, а тим більше, якщо була поломка, що тої пилі і стружки дуже багато, то її дуже багато гуляє по системі. І от саме магніт буде якраз її утримувати внизу бачка, не даватиме по всій системі її гулять. Отак от. Значить, так само з редукторами КПП. Примагнітити ці магніти десь біля зливних горловин. Так само буде збирати пиль і шестерень. Ну, звичайно, самі розумієте, в процесі роботи з роками воно протирається, пришліфовується, все таке. Звичайно, з'являється якась пиль, якісь детальки мікро. Да? При поломці це особо ситуацію не спасе, тому що маю сумніви, що магніт зможе втримати шарики від підшипників і всяке таке. Але отаку пиль, яка може бути гуляти з маслом по самому редуктору і попадати під шарики підшипників, воно затримувати буде. Єдине, тільки не забувайте, коли будете робити заміну масла, не забувайте підшипники від'єднувати, щоб оця вся стружка, вона стікала разом з старим маслом. Я думаю, все буде класно. Воно, ну, в редукторах, в КПП, ну, скажімо так, супер хорошого нічого не буде, але точно буде не гірше. Ну, а в гідростатиці, тим більше після поломки, я думаю, це класний варіант якось виходити з ситуації. Крім того, що ставлять дорогущі додаткові фільтра, це, до речі, є в продажі. Там щось до війни коштували більше 30 тисяч гривень. Ну, я думаю, магніт він там коштує, ну, нехай 500 гривень. Це такий дешевий, класний економ варіант для втримання великої кількості стружки в бачку.
Все одно ви систему після поломки все не вимиєте. Ну, а сам робочий процес, як ви не крутіть, десь та пиль з'являється з якихось металевих частин гідростатики, гідравліки. Тому я раджу вам це зробити. Я, до речі, так само це робив на своєму мотоциклі. Примагнічував магніти, правда, до масляного фільтра, тому що блок алюмінієвий, всі там деталі алюмінієві. Я примагнічував до масляного фільтра. До речі, в мотоциклах, як же там як виконаний двигун, там зчеплення в масляній ванні і масло те, що в двигуні, те саме масло і в коробці, воно там циркулює. Тому при переключенні передач, в принципі, шестерні, як вам так сказати, дуже багато пилі, навіть стружки, я б сказав би, від КПП. Тому я думаю, ситуацію неодімний магніт спасав. Частіше просто замінював масло і магніти просто з одного масляного фільтра перекидав на новий, з старого на новий. Ось так спасався від такої ситуації неприємної, що могла бути. Так. На автомобілі, правда, цього не робив. А чому не робив, чому не зробив? Не знаю, не можу вам сказати. Можливо, варто над цим задуматися. <laughs> Тому, друзі, раджу економно і, думаю, ситуацію спасе. Все. Вам бажаю, щоб русня вся те, що ви подумали. Бажаю, щоб ми всі з вами жили у процвітаючій незалежній державі Україна. І нашим захисникам бажаю міцного здоров'я та міцних ангелів-охоронців. Нехай їх і нас береже Бог. Всього найкращого, друзі.